В Україні дев'ята година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Туркменська казка «Як віслюк, півень та коза девів обдурили». Якось потоваришували віслюк, півень та коза. Набрали в старий хурджин попелу, склали його на віслюка, а зверху посадили півня. Коза пішла попереду, а віслюк з півнем на спині почимчикував за нею. В одній кам'яниці жили три багатих деви. Віслюк, півень та коза стали змовлятись. Обдуримо девів і заберемо їхнє добро. З тим і пішли до кам'яниці. Коза подріботіла хутчіше, так що віслюк з півнем далеченько відстали. Заходить коза на подвір'я, аж бачить, сидять три деви, а перед ними три казани з пловом. Привіталася коза, а деви їй у відповідь. Якщо птах сюди залетить, без крил зостанеться, кулан забіжить, копит позбудеться. Якби ти не привіталася до нас, то ми б тебе розірвали б. А тоді й питають, що нового чуту в світі. Коза й відповідає. «М-м, нічого особливого. Щоправда, один падишах на вас військо веде, а ви, мабуть, і не знаєте. Деви поглянули на козу здивовано та й кажуть. Треба вилізти на стіну та й подивитися. Подерся один, глянув та й каже. І справді бачу, як десь далеко курява по шляху стелиться. А то півень порпався ногами по хурджину з попелом, і що ближче вони підходили, то хмара більшала. Поліз другий дев на стіну. О, та вони вже близько, коні куряву збирають, зарепетував він і плигнув додолу. І деви хутенько п'ятами накивали. А півень з віслюком зайшли у двір, зустрілися з козою, повечеряли трьома казанами плову, зібрали в куржин усе багатство девів. Уже хотіли були йти, аж бачать, деви повертаються. Ото й полізли віслюк, півень та коза на дерево. Півень сів аж на самому віршечку, коза під ним, а віслюк високо полізти не зміг, то примостився на ніжній гілці. Подивилися деви, нема ніяких слідів, окрім віслюкових, півнячів та козячих. Пішли вони по тих слідах та й натрапили на дерево. Раптом гілка, на якій сидів віслюк, зламалася, і він упав додолу. А півень з козою в один голос: «Ой-ой-ой-ой, небо провалилося!» Деви так перелякалися, що кинулися на втікача. А віслюк, коза та півень зібрали усе добро девів і, прийшовши додому, поділилися.
Півень взяв зерно, коза траву, а віслюк солому. А золото троє друзів закопали, бо вирішили, що воно їм ні до чого. На добраніч, малята, солодких снів!